Обласна наукова універсальна бібліотека імені Олеся Гончара має давні дружні стосунки з багатьма іноземними партнерами, але тут залюбки налагоджують нові культурні зв'язки та готові до обміну досвідом. Така співпраця між двома народами важлива і на думку керівництва області, адже знайомство з культурними цінностями та повага до культурної спадщини інших народів сприяє розвитку міжнародного взаєморозуміння і миру.
Для культурного развития, духовного развития между херсонским, украинским народом и чешским народом это действительно имеет значение, потому что у нас похожая история. У нас много было и общих радостей, и общих бед было. Мы всегда были дружными народами. Никогда никто не мог рассорить чешский и украинский народ. Сегодня э, Чешская республика э, есть членом Европейского сообщества. Украина стремится быть, и мы думаем, что э, с помощью тоже Чехословацкой республики будет подписана осенью ассоциация о членстве Украины в Евросоюзе.
Виставки, присвячені чеському народу, його культурі, історії, видатним постатям, проводились у бібліотеці і раніше, але ця, привезена почесними гостями, найбільш повно відображає шлях незалежної Чехії протягом двадцяти років.
На цій виставці вони представили, як змінювалася ця країна, які здобутки в неї за двадцять років і чим Чехія може бути цікавою для українців. Тому що там представлена інформація і про культурне життя Чехії, про мистецтво, про історичний шлях, як вони дійшли до того, що Чехія на сьогодні – це сучасна європейська держава.
Самі чехи сподіваються, що ця експозиція не лише допоможе пізнати Чехію, а й викличе бажання на власні очі побачити цю країну.
Я думаю, что для вас это будет тоже интересно, познакомиться с этой нашей историей. И может, может быть, что эта выставка вам даст э, причины и поводы для, э, для поездки в Чехию, чтобы познакомиться лично с тем, что мы смогли сделать.
Крім того, посол Чеської Республіки Іван Почук зазначив, що вже давно закоханий у Херсонщину, її мальовничу природу і культурну спадщину, та неодмінно буде відвідувати її при зручній нагоді.
Первый раз я сделал, здесь был э, на частном визите, э, остановился, когда я ехал в Крым. И э, у меня были огромные впечатления, потому что я э, провел, переночевал там на берегу Днепра, в Дельте. И у нас была поездка э, на катере. И это было огромное впечатление для меня.
З виставкою, присвяченою Чехії, може ознайомитись кожен охочий. Вона перебуватиме в залах обласної книгозбірні іще два тижні. Ця експозиція стала початком тісних культурних стосунків, адже, як запевняють фахівці бібліотеки, на черзі нові цікаві виставки та заходи.